Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде розмовне макіяжне відео. У мене вже губки більш-менш загоїлися, і я хочу сьогодні разом з вами зробити макіяж. Для настрою хочу на початку просто нанести парфуми. У мене Jimmy Choo. Сьогодні настрій саме для них. І буду відповідати по ходу макіяжу на якісь запитання, можливо, щось не договорила у попередньому відео. Розповідала я вам про губки і забула розказати, чи боляче було, чи не боляче. По шкалі від одного до десяти, як я відчувала з анестезією біль, це, мабуть, на, на п'ятірку. Ну, п'ять-шість. Чи боляче? Так. Під час процедури я плакала. Було неприємно і сльози котилися з очей. Зараз я почала з брівок, я вже їх причесала. Зараз нанесу ось такий гель для брів, фіксатор від Glambee. Він у мене вже такий мутний, мабуть, потрібно купити новенький. Він недорогий в магазині Єва. І свіженький фіксатор для брів, і працює краще з волосками, і виглядає презентабельніше, тому що ну реально він дуже мутний. Стараюся використовувати його до тональної основи, але як спішиш, то раз на раз не приходиться. Так, далі я буду використовувати від Patricia Ledo олівчик. Я по акції брала два. Один був просто неймовірний, до речі, у мене другий відтіночок. А ось цей, він новий, але я його достругала вже до такого стану, що ось-ось і вже він закінчиться. Весь час ламається, погано дуже точиться і точилкою, і ножиком канцелярським я також заточую його. Погано. Не знаю, в чому причина. Один був просто чудовий, гарно і підточувався, а цей брівки я заповнюю не повністю, лише там, де в мене є залисинки. Ось пройде місяць після використання сироватки, яку я купила в аптеці для рісту брів і вій. І тоді я вже зможу вам розказати про нього, зробити якийсь відгук, так що почекайте. Тому що я в минулому відео казала, що в мене є супер сироватка. Не знаю, наскільки вона супер, будемо дивитися. Так, використовую я ось таку тоналочку. Це Patricia Ledo Soft Velvet Foundation в відтіночку номер два. Я ось так наношу, розподіляю пензликом, а далі просто вбиваю спонжиком. Так мені зараз подобається найбільше.
Наносити тональну основу. Так, далі. Як довго триває процедура збільшення губ філером? Хвилин шість, мабуть, ну, до десяти хвилин. Деякі дівчатка кажуть, що біль такий сильний, що їм здається, що це вічність. Мені було реально швидко. Повторюся, що синячки у мене були лише після того, як мені робила губки учениця. Косметолог мені після того вже колола двічі, і в мене синячків немає. Сьогодні в мене третій день після збільшення губок. Ну, до корекцію я робила. Те, що стосується губок. Далі я кілька моментів скажу про розхламлення. Хтось мені написав у коментарях, що це дуже погана ідея віддавати щось мамі, віддавати щось подругам, друзям, тому що якщо ти розхламляєшся, то потрібно це виносити на смітник, продавати, роздавати, але роздавати не родичам, тому що з однієї квартири перекочувало в іншу, це те саме, що я б і не розхламлялася. Але хочу вам сказати, що у нас з мамою один розмір. Мама залюбки носить мої речі. Так, я, звичайно, багато продаю, багато віднесла у пункт добра. Але я не вважаю, що якщо я дала джинси або кофтинку мамі, то це я просто захламила маму. Ми з мамою також дуже часто розхламляємося, тому не бачу в цьому ніякої проблеми. Далі я роблю контурінг, я використовую помадку, найдешевша з Oriflame. Виглядає дивно, але буде красиво. Буду наносити пензликом, розтушовувати. Кілька слів про Oriflame. Чому я не в Oriflame? Адже я досить таки довго, коли мій канал ще був російськомовним, показувала свої замовлення, розказувала і агітувала стати партнером Oriflame. Чому я пішла? Тому що більшість консультантів, партнерів зробили те саме після повномасштабного вторгнення. Адже компанія Oriflame не пішла з ринку Росії і навпаки вони наголошували на тому, що вони не можуть це зробити, адже вони дають робочі місця, можливості заробітку людей, і скільки росіянців залишиться без доходу. Але моя думка така, що вони насамперед думали не про росіянців. Взагалі ясно, що клали вони дещо на нас, українців. Вони думають лише за себе, адже мережеві компанії збагачуються за рахунок людей, які презентують по каталогу і взагалі отак віч-навіч, з рук в руки, з уста, з уст в уста ем, той чи інший товар. Я зараз кажу не про Oriflame. І це найкраща реклама, тому їм навіть не потрібно платити за рекламу. Ем, найменший відсоток, це три відсотки раніше було, вони платили партнерам, і двадцять один відсоток від статусу директора. Також були знижки двадцять відсотків. Зараз вони це все прибрали, у них навіть знижок тепер немає для консультантів. Ціни всі каталожні. Потім на наступне замовлення вони просто віддають якийсь кешбек. Свекруха моя в Oriflame, вона якось не париться за рахунок того, чи пішли вони з Росії, чи не пішли, є вони на Росії, чи немає їх. Вона купляє цю продукцію, тому що їй подобається, але, будучи директором, вона закрила Ч П, і вона тепер просто такий звичайний консультант, як і всі. Хоче, нехай. Так, я нанесла пудру. Пудра в мене Patricia Ledo, може вона трошки зачухана, ну вже яка є. О, у відтінку також два. Далі я буду робити такий невеличкий сухий контурінг з такою палеткою. Косметику викидати я не буду, тому що це Oriflame, тому що потрібно й думати про матінку природу. Якщо ми зараз всім натовпом повикидаємо з своїх полиць продукцію тих компаній, які не вийшли з ринку Росії, то я уявляю, що це буде. Не можу зрозуміти, чи подобається мені вона, чи ні. І взагалі в мене такий під сумнівом ось цей пензлик. Я не знаю, кожного разу я його вимиваю і кладу і думаю, що, мабуть, я його брати не буду. Потім я його все ж таки беру і наношу контурінг. Але мені здається, що можна замість цього пензлика використовувати один єдиний, це той, який для пудри. Не знаю, можливо, я після сьогоднішнього відео, після сьогоднішнього макіяжу так і зроблю. Так, наношу сюди. І ще трошки продукту, ось цього коричневого, я нанесу на повіку. Не повірите, але в мене тіней немає. А можливо, і повірите, тому що я все розхламляю. Зараз не бачу сенсу купувати нові тіні. Далі, що ще? Ага, я згадала, що мене питали, чому ж я все-таки не зробила ботокс, що мене зупинило. Ну, тому що цей паралізатор ботулін, чи як він там називається, він просто паралізує наші м'язи, він не прибирає зморшки. Якщо в мене були вони, то вони в мене залишаться. Він просто зупиняє активну міміку і все. Повторювати цю процедуру потрібно кожних чотири місяці, але я за те, що без ем, хорошого домашнього догляду щоденного, а це і зранку вмивання, очищення, нанесення крему зволожувального, також ввечері обов'язково змиваємо макіяж, гарно очищуємо шкіру, наносимо тоник, маски, скраби і знову ж таки крем. Краще витратити ці гроші на дійсно якісний догляд, ніж ходити кожних чотири місяці і собі робити там два проколи в зморшку.
Але, знаєте, не кажи ніколи, тому, можливо, я колись це зроблю. Не знаю, чому я взяла туш, тому що я ще хотіла використати ось оцю пудрочку, вона мені дуже подобається. Я завжди ось так роблю. Це в мене такий хайлайтер. Також я ще роблю отак, і в мене виходять блискітки на очах. Зір у мене поганенький, тому я зараз нафарбую вії ось такою туш'ю і повернуся до вас. Чесно, не знаю, чи подобається мені ця туш. Вона то красить добре, іноді не дуже, але доволі таки непогано за свої гроші. Color Lash називається, це також Patricia Ledo. І останнє, що в мене залишилося, це губи. Я їх буду сьогодні фарбувати такою помадкою. Це в мене кольорова вишнева гігієнічка Нівеа, дуже класна штука. Зараз вже можу так зробити, бо кілька днів тому ще не могла. Синячків не було. І відповім ще на два коментаря. Вони в мене не публікуються під відео, тому що я поставила обмеження стоп-слова в своїх настройках Ютубу, в своїх настройках в коментарях. Що це за коментарі? Перший коментар стосується Барбі Бутік, де я розказувала про кофтинки, показувала наш асортимент, розказувала про те, що ми виготовляємо одяг на замовлення барбійський. І одна глядачка, вона написала, що вона чекала, що ось-ось зараз я скажу, що гроші від продажу кофтинок, від продажу одягу ми передаємо на зе ес у. Але, на жаль, на жаль, я цього не зробила, вона дуже в мені розчарована. По-перше, якщо я не доначу з свого хобі, так сказати, то це не значить, що моя родина взагалі не приймає ніякої участі в тому, щоб забезпечувати необхідним наших воїнів, наших захисників. У нас багато друзів, знайомих, які служать. І мій чоловік неодноразово на своїй машині возив і продовольство, купував за свої гроші і термобілизну, термошкарпетки, купував за свої гроші і бензопили, допомагав в пошуках житла. Тому не суньте свого носа в справи, в яких ви не розбираєтеся, не ставте претензії людям, яких ви не знаєте. Якщо ви, напевне, не знаєте, що ми робимо щось або не робимо, не потрібно нічого стверджувати, не потрібно критикувати нікого. Дивіться за собою, присоромлюйте лише себе, своїх близьких. І дивіться за собою, наскільки багато донатите ви, наскільки багато вкладаєте в підтримку армії і взагалі в нашу перемогу саме ви, тому що легко строчити якісь негативні коментарі, ображати людей, тих, яких ви не знаєте. Ідіть у сраку. Друге.
Стосовно кота, у відео про розхламлення у моєї подруги Іри на кухні. Чому всі чіпляються до того кота, який виліз на стіл, подивитися, що я роблю в припасах спецій? Саме в той момент кіт бігав отак біля мене. І от всі негативно так відносяться, чому кіт бігає по столу. А ви відео додивилися до кінця, Іра все намивала доместосом, це по-перше. І по-друге, це був перший і останній випадок, тому що реально кіт був зацікавлений в тому, що це за тьотя прийшла і що вона робить у нього на кухні, де він хазяїн. Ще кіт дуже худий, чому його не годують, бідний засох, погодуйте, і він не буде лізти вам межи очі. Ну, знаєте, вже два роки пройшло з моменту того відео. Дивіться хоча б, що там написано під роликом, якщо ви вмієте читати. Це я звертаюся, ну, я не знаю, дивляться мене зараз, чи це відео розуміють росіяни, тому що по статистиці дуже багато росіян продовжують дивитися мій канал. Дивіться за собою, за своїми котами. І це така порода. Він такий має бути той кіт. Чому ви придираєтеся до того кокоса? Це просто якийсь жах. Я вже втомилася, якщо чесно, відповідати на запитання про кота. Щодня по два, по три коментаря мені приходять про кота. Вам що, зайнятися більше нічим? І останнє. Чому в одному з відео я назвала місто, в якому я проживаю, і назвала його відносно безпечним? Як я можу підставляти своє місто? Чому я не думаю головою? Тому що зараз я сказала і прилетить. Ну, відповідаю. Перше, не шукайте зради там, де її немає. Друге, для вашого спокою і для спокою свого, щоб не псувати ні собі, нікому більше нерви, я вирізала це. Це така була фраза, я її вирізала, у відео вже її немає, тому, думаю, ви заспокоїтеся, в ваш дім не прилетить, я вірю в це. Я дуже не хочу, щоб прилетіло в мій дім. І я розповідала про свій досвід, що я виходжу, що ми ховаємося. Ми сьогодні ховалися. Сьогодні також була вночі ракетна атака, ракетний обстріл. І ми також виїжджали, ховалися, збирали речі, свій тривожний чемоданчик. А ви що робили в цей момент? Спали у теплому ліжечку? Кожний думає за свою безпеку сам, кожний несе відповідальність за себе і за своє життя сам. Не потрібно звинувачувати людей, шукати у всіх зрадників. Не шукайте, ще раз повторюся, зради там, де її немає. Дивіться за собою. Рада, що ви додивилися це відео до кінця. Не ображайтеся, нікого не хотіла образити. Всіх люблю, бережіть себе.